Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні до нас у гості завітає мудре слово. Ми вирушимо у подорож до світу доброти та турботи про природу. Послухайте, будь ласка, вислів і скажіть, як ви його розумієте. Гарна весна квітами, а осінь плодами. Подумайте і скажіть, що таке плід? Правильно, плід – це дарунок дерева. А де ростуть плоди? Подивіться і скажіть, які дерева ростуть у саду. Назвіть їх. Цікаво, що було спочатку, а що потім. Давайте подивимось. А зараз послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Я вирощу внучку, дідусю». У саду росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся. Дідусю, де взялася ця маленька вишенька? З кісточки, відповів дідусь. То це донька старої вишні? Так, донька. А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь. Якщо ти викохаєш маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, сказав Олесь. Про що запитав Олесь у дідуся?
Де взялася маленька вишенька?
Що відповів дідусь онукові?
З кісточки.
Якими словами закінчується оповідання?
Я вирощу внучку старої вишні.
Давайте разом перекажемо оповідання. У саду росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає у дідуся: Дідусю, де взялася ця маленька вишенька? З кісточки, відповів дідусь. То це донька старої вишні? Так, донька. А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь. Якщо ти викохаєш маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, сказав Олесь. Ось яку історію про хлопчика, який захотів здійснити добру справу, ми сьогодні з вами послухали. А чи траплялося вам саджати маленьке зернятко або кісточку? Дякую вам, дітки, за увагу. Ви були молодці. До побачення, до нової зустрічі!